Христос посеред нас, шановні наші глядачі, а точніше буде сказати, брати і сестри. Адже саме Христос, Його вища правда, Його всеперемагаюча любов і самопожертва роблять нас не просто знайомими або співгромадянами, а братами і сестрами, яких Він об'єднує у справжню родину, побудовану на спільних засадах і цінностях. Про ці споконвічні цінності щотижня розповідає вам православний вісник і його ведучий архімандрит Віктор Коцаба. Сподіваємося, цей тиждень не стане винятком. І прямо зараз ми спробуємо зустріти Новий рік у вересні. Ми також відвідаємо дивовижно красивий храм у високогір'ї Карпат. Згадаємо найцікавіші моменти з життя вірян Української православної церкви за останній тиждень і побачимо приклад вічного кохання. А на початку дозвольте усіх вас привітати з Новим роком, шановні наші телеглядачі. Але не варто прямо таки зараз бігти відкорковувати шампанське, заощадьте його на зиму. Бо в традиціях зустрічі вересневого Нового року споживання цього напою не передбачено. Хоча б з тієї причини, що монах П'єр Періньйон експериментував з його виробництвом у 17 сторіччі, а перше шампанське, більш-менш схоже на сучасне, з'явилося лише в 1700 році, тоді як святкування Нового року 14 вересня останній раз відбувалося на наших теренах за рік до того, тобто у 1699-му. Після чого було безжально скасоване. Проте існувало з давніх давен в багатьох культурах, зокрема в традиціях Візантійської імперії та країнах-спадкоємицях її духовних скарбів. Щоправда, назву «Вересневий Новий рік» мав іншу, а саме індикт. Звідки вона походила та якою є духовна складова осіннього новоліття? Дивіться далі.
Його коріння в історії Римської, а потім Візантійської імперії, коли об'явленням індикту, що в перекладі з грецької і означало об'являти, нараховували циклічний податок зерном та робили переписи населення. Духовно переосмисливши це, православна церква вже багато століть поспіль на початку осені дякує Богові за щедрий врожай та просить його благословення на рік наступний. Іначе відлунням цієї традиції кожного вересня розпочинають новий річний сезон навчальні заклади і державні установи. Але чи розуміє сучасний світ церковне коріння вересневого річного початку?
Церковний календар або церковний індикт регламентується дуже мудрою книгою, яка має назву Типікон. От саме в Типіконі розміщені вказівки про те, як мають відбуватися святкування всіх тих свят, які становлять церковний календар і які можуть бути перехідними, тобто тими, які залежать від святкування Пасхи, або тими, які мають назву неподвижних, тобто тих свят, які щороку відзначаються в один і той самий день.
Звичайно, витримати конкуренцію зі своїм січневим світським колегою церковному новоліттю було важко. Останній раз суспільство і церква відзначили його на державному рівні у вересні 1699 року, після чого завзятий реформатор, а іноді і руйнівник древніх звичаїв імператор Петро І переніс новий рік на 1 січня. Але у нас і до сьогодні залишилася чудова нагода відділити огорожею цілющого часу біль, помилки, страждання, залишаючи їх у минулому, та покласти сподівання на світле майбуття. Звісно, тільки з Божої ласки і його благословення.
У день церковного індикту під час молебнів співаються стародавні церковні гімни, які церква запозичила іще з Старого Завіту із книги Псалмів. «Благослови, Господи, венець літа благості Твоєя». І тому у цей день ми по-особливому благаємо Господа, щоб наступаючий церковний рік був роком милості Божої. А сьогодні ми по-особливому благаємо Господа, щоб Він послав мир на нашу українську землю, щоб цей наступаючий церковний рік, церковне новоліття принесло радість і благодать у всі родини на нашій землі.
Для когось вересень – це початок, початок нового сезону, нового навчання, нового життя. Але для православних українців вересень – це місяць продовження. Адже яке б оновлення не відбувалося в нашому звичайному житті, у віруючої людини завжди залишається головна константа – Господь Ісус Христос, який, за словом апостола Павла, і нині, і вчора, і завжди той самий. Тож про життя церкви, яка продовжує прямувати за незмінними орієнтирами Євангелія і Божої правди, дивіться в нашому телевізійному літописі.
У день собору преподобних отців Києво-Печерських, котрі у дальніх печерах спочивають, в Успенському соборі Лаври правились урочисте богослужіння. Божественну літургію цього дня очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Разом із блаженнішим владикою також служили архієреї церкви та духовенство монастиря. Нагадаємо, що дальні печери Лаври, названі ще Феодосієвими на честь першоігумена монастиря, стали місцем вічного спочинку для 43 преподобних отців, зачислених до сонму святих. Про їхній подвиг, що і сьогодні є прикладом для сучасних православних християн, розповів у своїй проповіді архіпастир. Він закликав усіх богомольців наслідувати преподобних у своєму житті. За богослужінням було піднесено сугубу молитву за мир в Україні. А після божественної літургії відбувався традиційний хресний хід від головного храму Лаври на дальні печери. Тут блаженніший митрополит Онуфрій звершив молебень та, вітаючи всіх зі святом, побажав кожному мати хоча б маленьку печеру в своєму серці, де, за прикладом преподобних отців, можна було б усамітнюватися для молитви.
Храм посеред Дніпра на маленькому клаптику землі. Таку картину можна побачити на затоплених землях неподалік селища Ржищів на Київщині. Сьогодні Спасо-Преображенська церква, яку ще називають незатопленою пам'яттю, упевнено здіймається хрестами до неба і кличе до служби усіх ревних християн. 11 вересня цей Божий дім освятив предстоятель нашої церкви за участю архієреїв та священнослужителів, які розділили радість свята із парафіянами. Щоправда, їх небагато, бо дістатися церкви не так легко. З лівого берега є дорога суходолом, але вона піщана і пролягає лісом. А історія храму така. Під час будівництва Каховського водосховища у 70-ті роки минулого століття було знищено багато сіл у цій місцевості. В одному із них, Гусинцях, стояв красень храм, освячений на честь Преображення Господнього. Село пішло під воду, а от храму Господь не дав загинути. Стояв він напівзатопленим, аж поки не почали його реанімувати монахи з Києво-Печерської лаври. Головним ентузіастом був архімандрит Варлаам Озимок. Нині він настоятель відродженого Преображенського храму і, мабуть, радіє сьогодні, як ніхто інший. Після освячення церкви в ній було звершено першу божественну літургію, а по богослужінні блаженніший митрополит Онуфрій привітав усіх зі святом та подякував за відродження Божого дому, в якому віднині горітиме лампада віри і любові до Господа.
Святий Іоанн Хреститель називається так таким високим іменем тому, що він сподобався честі.
Цього року наша церква, власне, як і українське суспільство, відзначає тисячолітній ювілей упокоєння святого князя Володимира. І сьогодні ми маємо нагоду повернутися до подій, що відбувалися 27 липня напередодні вшанування пам'яті Хрестителя Русі. Пригадуєте, скільки людей зібрав тоді хресний хід, який простягся від Володимирської гірки аж до Лаври? Нагадаємо, їх було понад 30 тисяч. Днями у Лаврському храмі Різдва Пресвятої Богородиці предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, зустрічався з групою волонтерів, які брали активну участь у підготовці та проведенні ювілейних урочистостей.
Хочу подякувати вам за ті труди, які ви підняли у день, коли ми святкували ювілей тисячоліття з дня представлення нашого Крестителя і Просвітителя, святого рівноапостольного князя Володимира, який був мужньою людиною і розумною людиною, який повернув життя наших предків у то русло, в якому сьогодні ми знаходимося, то русло, яке веде людину до Бога і до спасіння.
За труд на благо церкви та внесок у справу поширення християнських цінностей в українському суспільстві блаженніший владика вручив кожному волонтеру, а таких по Київській митрополії було близько 200, подячний лист.
Також митрополит Онуфрій, вручаючи церковні відзнаки, подавав усім своє архипастирське благословення.
8 вересня церква відзначала стрітення Володимирської ікони Божої Матері. На честь цього богородичного образу освячено багато храмів, зокрема і в Києві. Ми побували на престольному святі в столичному храмі на Виноградарі. Володимирську церкву тут заклали ще у 2008 році, а вже через 2 роки звершили першу літургію. Цьогорічне урочисте богослужіння на престольне свято очолював митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Разом із високопреосвященним владикою служили священники храму та клірики Київської єпархії з Подільського благочиння. Парафіян було дуже багато, незважаючи на те, що храмовий праздник припав на будній день. Треба сказати, що за 5 років, а саме стільки у цьому Божому домі правляться богослужіння, Володимирська парафія значно помолодшала. Сюди приходять родинами з малими діточками. Масив молодий, так що й переважна більшість прихожан теж молодь. Настоятель церкви протоієрей Василій Тарасов теж починав своє священницьке служіння зовсім молодою людиною. Багато хто з киян його пам'ятає і знає як доброго духівника.
Сьогодні час ми знаємо, який трошки такий, що треба більше молитися Богу, і тоді Господь пошле нам ті блага і ті побажання, які ми хочемо. Я дуже радий Господу Богу і Пресвятій Богородиці, яка ми стоїмо біля ікони Божої Матері, яка нам допомагає, як і всім нашим православним віруючим на Україні.
У день свята багато парафіян приймали таїнства Христові. А після Євхаристії навколо храму відбувся хресний хід. Традиційно з іконою Богородиці, покровительки цього Божого дому, та хоругвами учасники богослужіння обходили храм, співаючи тропарі на прославу Небесної Цариці.
Так, світ не може існувати без любові, а ще він не може існувати без краси. Є на землі місця, такі близькі до Бога, що жити там можуть лише святі або чисті душею люди. Одне з таких місць не видно людському оку, та добре видно Богу, і за яким наглядає за хмар полонина рівна. Це село Лікіцаре та старовинний дивовижно красивий храм в ім'я Василія Великого. Цей храм є пам'яткою архітектури національного значення, але він не музей, бо одного дня громада храму прийняла важливе рішення, і в самому його серці, тобто у вівтарі, продовжує звершуватись божественна літургія, таїнство тіла і крові Спасителя. Тож до унікального храму, культурного і духовного надбання українського народу, який невгасимою лампадою світить в Карпатському високогір'ї, ми зазирнемо прямо зараз.
Закарпаття. Краса цього втаємниченого краю рідко кого залишає байдужим. А той, хто побував на цій землі хоч раз, обов'язково захоче повернутися. Кажуть, гори приворожують. От як і нашу знімальну групу, яка працювала в Мукачевому. Хотілося потрапити у найглухіші куточки, щоб відчути себе горянами. І ми відчули. Село Лікицари у Перечинському районі навіть не знайдеш на мапі, хоча йому вже півтисячі літ, принаймні так свідчать письмові згадки. Власне, і дорога туди на місцевих картах не позначена. Село високогірне, ховається між пагорбами на полонині. Горяни, як правило, не покидають своїх сіл, та в Лікицарах життя, відверто кажучи, ледь жевріє у кількох хатах, де мешкають лише зо два десятки селян.
Є сліди історії, так що тут много можеш говорити, перечити. Мій дідо тут сам із Лікіцар був, да й фамілія отсюда. Прожив 94 роки. Треба було уважніше слухати в нього історію, бо він ще воював у Першій світовій. Мав я ранення, вже його найстарший син воював ну, тоді така ситуація була, воював у венгерській, вітязі були в венгерській війні. Так що така історія Лікіцар. Лікіцари практично розкидані по бувшому совєтському пространстві. Є і в Приморському краї, є і в Читі, є і в Іркутську, є і в Ленінграді, і в Москві, і де лиш не є лікіцарського сліда.
Наш співрозмовник теж з діда-прадіда лікицарець. Всі вони, як і належать горянам, люди гордовиті. І пишатися селянам є чим. Мають свою неповторну перлину, даровану Богом за віру, унікальну дерев'яну церкву, до речі, єдину таку на всю округу, їй понад 300 років. Храм в ім'я Василія Великого, а саме так освятили церкву, височіє на схилі полонини Рівної, в центрі поселення. Збудований він лемками, як вважають історики та архітектурознавці, з ялинових брусів у 17 столітті. Тоді дерев'яні церкви будували без жодного цвяха, бо відомо, що залізо від вологи іржавіє і псує конструкцію, а в Карпатах опадів ніколи не бракувало, тому й зводили храми так, щоб залишились вони для нащадків, та ще й правнукам горян послужили. Бабця Анця, котру знають в окрузі як людину набожну, скільки себе пам'ятає, а старенькій уже 87 років, ходила до храму, не пропускаючи жодного богослужіння, була привчена до того, щоб починати кожен день із молитви.
Я ся родила тут і тут живу я 1928 року. І так життя помалу коло церкви, близь там ходила, помалу, та ще низько мав 87 та ще. Я коли дзвонять, я йду, бо я полюбила церкву, я буду, заки буду гонна, то буду ходити. Ну так. Коли в зимі тяжко, бо в зимі студено, але раз коли любить церкву, та й любить, та й треба ходити і ще і вам ходити, та й я так помалу.
Храм Василія в Лікіцарах дуже компактний. Він зовсім невеликий всередині і більше двох десятків вірян навряд чи вмістить. А більше й не треба. Літургію тут правлять лише раз на місяць, бо один священник на три села. Але Божий Дух ніколи ці святі стіни не полишав. Його присутність відчуває кожен, хто переступив поріг храму і опинився перед святая святих вівтарем. Життя у горах в усі часи було нелегким, однак люди трималися віри своїх предків і свято її шанували, як і сьогоднішні лікіцарці.
Є старі люди, довгожителі, хороші люди, з яких треба брати пример, іменно в духовній сфері, в православ'ю, які прославляють Бога і мають силу 87, 84, 78 років, 75, йдуть в кожну літургію, моляться, відвідують церкву, не залишають. Як на праздники, навіть якщо священника не йде, то на утренню в неділю йдемо самі.
Прощаючись із лікицарами, ми так воліли залишити у своєму єстві бодай ковток цілющого гірського повітря, насиченого пахучими гірськими травами. До речі, за легендою, лікицари так названі за цілюще зілля, що росте вздовж села. А коли вже потроху спускалися з гір, не могли не відчути доброго і благословенного духу, який нам посилала стара церква, вкрита зморшками віків і, незважаючи на вік, ошатна і неповторно красива.
Хто з нас не мріяв про велике кохання на все життя? Переконаний, таких майже не знайдеться. І зараз саме час поговорити про це, адже осінь також і пора весіль. Пам'ятаю, як зворушливо звучали в кінці багатьох казкових історій про любов слова «Вони жили довго і щасливо, та померли в один день». Натомість у реальному житті таких прикладів набагато менше. Небагато їх і серед ідеалів, оспіваних культурою. Ви, звісно, зауважите, а як же Тристан та Ізольда або Ромео та Джульєта? Так, дійсно, померли вони в один день. Але де історія їхнього щасливого подружжя? Та позитивні приклади подружнього життя все ж таки існують. Щоправда, це історії, в яких життя перетворилося на житіє, а тіла – на святі мощі. 8 вересня ми згадуємо мучеників Адріана і Наталію, а кількома днями пізніше вшановуємо перенесення мощей благовірних князя Петра і княгині Февронії Муромських. Тож пропоную пошукати шляхи створення міцного шлюбу в історію любові і подвигу цих християнських святих.
Адже саме вони стали ідеалом великого кохання на все життя для багатьох православних. І не випадково, бо земне життя цих святих, побудоване на хресті, зрештою привело їх до життя вічного в Царстві Небесному.
Олексій та Катерина одружились ще у березні цього року в одному з київських раксів. Але ось минуло понад 5 місяців, і пара знову у весільному вбранні, знову хвилюється. Тепер стоїть на порозі храму святих мучеників Адріана та Наталії.
Вроде бы как и есть уверенность, что все будет как надо и все будет классно, но при этом волнуемся, капец. <laughs>
Попереду вінчання. Поруч тільки найрідніші – батьки та друзі. Молодята зізнаються, ходять до іншої церкви, але вінчатись вирішили саме тут. Святі Адріан та Наталія – покровителі шлюбу.
Очень долго думали, где бы нам обвенчаться. И вот, ну, почувствовали, наверное. Приехали, очень нам понравился он. Тут спокойно, душевно.
Это как бы очень важный момент, это как бы это больше, чем просто роспись, это там, ну, скажем так, грубо говоря, мы регистрируем свой брак перед Богом.
Вінчання проходило у нижньому храмі. Це таїнство вирізняється особливою красою. Зосереджені Катерина та Олексій прислухались до кожного слова отця Романа, настоятеля храму святих Адріана і Наталії. Традиційно пік весіль припадає на літо. Зрозуміло чому. Можна влаштувати гарну фотосесію, святковий обід провести на відкритому майданчику, та й менше клопотів із весільним вбранням. І, звичайно, літо – чудова пора для вінчання. Тільки два невеликі пости. В решту днів церква дозволяє вінчатись. Втім, облишимо весільні гуляння. За словами отця Романа, вересень теж підходить для торжеств.
І на життя майбутнього віку, які
Цього місяця церква вшановує одразу два святих подружжя – Адріана і Наталію, Петра та Февронію.
в наш час, як і в стародавні часи, дуже важливо, щоб молодь брала приклад зі святих подружжя. Тому що всі знають, що якщо людина живе у шлюбі досить гармонійно, тобто виконує заповіді Божі, одне одного люблять і живуть за тим писанням, то гармонія ця розповсюджується не тільки на сім'ю, на душі тих людей, які так живуть, але і на суспільство.
Олексій та Катерина присяглися одне одному у любові та вірності перед Богом. Тепер вони справжня родина. Адже повінчена пара вважається з'єднаною навіки. Подружжя каже, вінчання для них в жодному разі не модний ритуал, це виважений крок. І сподіваються, що святі покровителі шлюбу допомагатимуть у житті.
Це був останній сюжет нашого випуску. З осіннім оновленням вас, шановні брати і сестри, з церковним новоліттям та усіма вересневими датами календаря, сумними і святковими. Адже восени ми не лише дякуємо за гарний врожай або святкуємо весілля, а й вшановуємо усікновення глави Іоанна Предтечі та не припиняємо молитву за наших полеглих, поранених, біженців, за всіх постраждалих. Тож частіше звертаємося до Господа із щирими проханнями про мир для наших сімей, для громад, для всієї України, пам'ятаючи, що мир цей благословляється Богом, а починається в нашому серці. Христос посеред нас і є, і буде.